Священник УПЦ МП був агентом російського ГРУ і готував удар по ешелонах ЗСУ на Харківщині. У результаті спецоперації було затримано двох агентів воєнної розвідки РФ, які готували обстріл ешелонів ЗСУ, що перевозять особовий склад, техніку, боєприпаси на передову. Головним фігурантом виявився громадянин Росії, настоятель одного із харківських храмів УПЦ МП, який був завербований спецслужбою країни-агресора ще до повномасштабної війни. Після вторгнення РФ на нього вийшов кадровий співробітник Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Під час дистанційного контакту ворожий спецслужбіст поставив перед кліриком завдання зібрати інформацію про графіки та маршрути руху ешелонів ЗСУ на території Харківщини. І щоб отримати розвіддані, священник залучив свого знайомого працівника місцевої філії Укрзалізниці. Встановлено, що посадовець дав клірику доступ до службових документів з інформацією про час відправлення та прибуття, а також місць розвантаження потягів Сил оборони. Відзняті кадри священнослужитель мав пересилати своєму куратору через анонімний чат у месенджері. Для конспірації вони використовували шифрувальні символи, наприклад, розпочинали листування тільки після обумовлених смайлів у заздалегідь визначений час. І після кожного сеансу зв'язку фігуранти видаляли листування. У разі отримання розгорнутого звіту окупанти планували здійснити за вказаними координатами вогневе ураження. СБУ завчасно викрила ворожих поплічників, завдяки цьому зірвала плани агресора. Після оперативної комбінації обох фігурантів було затримано у власних помешканнях. Під час обшуку у них вилучено мобільні телефони та сім-карти різних операторів із доказами розвідувально-підривної діяльності. Наразі слідчі служби безпеки повідомили клірику та його спільнику про підозру. Санкція статті передбачає покарання до 12 років тюрми. Зловмисники перебувають під вартою. Також вирішується питання щодо додаткової кваліфікації їхніх злочинних дій.